Харків'янки гуляють далі по Львову. Сьогодні у нас така хаотична прогулянка. Ми хочемо щось подивитися, а що ми ще не знаємо самі. Оце вирішили дойти до оперного театру. Шукаємо дорогу, нам вказують напрямок, <laughs> куди йти. А оце ми тепер намагаємося знайти дорогу. Зайшли, здається, на територію монастиря, якому ми були в перший день. Це ми зайшли сюди, а тепер же нам треба з нього ще вийти. Знайти, де тут вихід, з якого боку. Будемо шукати. Ой, як тут гарно. Мак висить, кафе якесь. Музика, люди відпочивають. Так, зайти ми сюди зайшли. А як виходити? <laughs> Здається, виходу немає.
Ну,
Ой, там якісь вулички такі гарні, але там все зачинено.
блукали.
Що ви шукаєте?
Е, Львівську оперу. А воно нас як тільки не веде.
Оперу?
Да.
Оперу?
Оперний театр.
Це ми так шукаємо оперу, намагаємося знайти.
Значить, е,
Знайшли муніципальна служба виконання.
йдете прямо, не повертаєте наліво, йдете прямо. На виході йдете знову прямо. Як з брами вийшли, так і прямо йдете. І ви пройдете мимо коня, там Данило, е, пан, так, так. І так прямо йдете, виходите на проспект Свободи. Тоді аж повертаєте направо і до, е, до...
Направо. Все. Дякую.
Прошу.
Тепер дякуємо.
Прошу.
Трошки не втюти.
Так як я, так як я показую, так і йдете.
Ну, рано чи пізно ми
Так, дякую. Дякую.
На проспект Свободи.
оперний театр знайдемо. Нас направили тепер сюди, по прямій йдемо. По дорозі знайшли яблучка собі. Тепер вже цікавіше нам йти шукати оперний театр.
Я поміняв. Логічно.
Ага, це ми вийшли, здається, на проспект якийсь. І там потім десь по прямій і оперний театр. Ну, прогуляємося хоч. Вчора гуляли ввечері з екскурсією. Було дуже цікаво, але нічого не видно. Сьогодні все видно, але ми не знаємо, де ми йдемо і що це таке.
От, коня ми пройшли, тепер йдемо далі. Стільки вулиць вузеньких, маленьких, тоненьких, така сітка, що якщо тут не живеш, то розібратися майже неможливо. Навіть ми включаємо Google карту, і то не можемо знайти, що нам треба. Доводиться питати і йти вже куди ноги несуть. Проходимо біля готеля «Жорж» і далі по прямій. Нам так показали дорогу до оперного театру. Я ось іду і дивлюся, що ми тут вчора ввечері ходили з екскурсією. Можливо, всі будинки здаються мені однакові, а, а можливо, ми тут вже й ходили. От, ну, зараз ми йдемо по прямій. Дійсно, дуже цікаве місто. Я його в цей раз, коли я вже тут такий третій день, відкрила його для себе по-новому. Я тут не була так довго, була лише кілька годин на екскурсії, там якось проїхали, я не відчувала колорит цього міста. А коли вже третій день поспілкувалися з людьми, побувала на екскурсії, поїздили в транспорті, подивилися на його життя, от, він для мене відкрився по-новому. Я ніби поринула в його світ, в його відчуття, в його культуру. От, загалом мені подобається тут дуже. Я зараз іду по велодорожці, і з боку мене бульвар чи площа якась, ми тут вчора були. Це вже точно. Я вже впізнаю це місце. От, і попереду у нас оперний театр. То, до якого ми йдемо. Вчора в цей час ми бігли дивитися на захід сонця. А сьогодні заходу не видно буде, тому що пасмурно. Добре, що ми вчора встигли на цю екскурсію і на захід сонця. З одного боку люди грають в шахмати, з іншого грають в доміно. А це перед оперним театром. Таке місце відпочинку для місцевих. Тут і діти збираються, тому що знають, що це місце, де можна поспілкуватися, о, навіть поцілуватися. І літні люди, і молодь. Класно, супер.
Оперний театр у Львові. Я не є великим знавцем Львова. Все, що я знаю про Львів, це те, що я чула на екскурсіях. Я не можу так детально описати, коли він був побудований, що там знаходиться, як просто як турист, який гуляє і дивиться на те, що він навколо себе бачить. От сьогодні я саме так перебуваю в цьому місці. Звичайно, у мене є окрема мета моєї поїздки і моїх колежанок, з якими я у Львові. От у нас сьогодні вільний час, тому ми просто гуляємо і спостерігаємо, що навколо нас. Ще є така мрія потрапити на екскурсію в оперний театр. Можливо, завтра у нас це вийде. Тому що всередині я там не була. Я була в оперному театрі в Одесі, а у Львові не була. Такий фонтан працює перед театром. Колись я була тут на екскурсії, навіть всередину заходила. Це була оглядова екскурсія по центру Львова, тривала вона десь годину чи півтори. От, і я пам'ятаю, що під цим бульваром чи проспект протікає підземна річка, єдина, яка у Львові існує. І навіть в підземеллі оперного театру є такий оглядовий майданчик, де можна цю річку побачити чи почути її. Я вже не пам'ятаю, десь вона там протікає. Знизу на глибині дев'яти метрів. От, це я запам'ятала. Висить афіша Віталій Козловський, «Тіні забутих предків» і гра в оперу. Ну, це не є репертуар театру, це є або вистави, або якісь концерти. Зараз хочу подивитися сам репертуар театру. Так, на жовтень, що у них? Діалоги кармеліток, Жизель, діалоги кармеліток, Золотий обруч, Соляріс, Соляріс, Тіні забутих предків, Служниця пані, Есмеральда, Украдене щастя, гра в оперу, Пахіта Есмеральда. Так, то був репертуар театру на афіші. Хочемо дізнатись, як потрапити на екскурсію сюди. Знаємо, що така можливість є. Ми дізналися, як попасти на екскурсію в цей театр. Ну, можливо, спробуємо завтра попасти. Це було б дуже цікаво. Театр ми знайшли, тепер ми повертаємося на площу Ринок для того, щоб скуштувати місцеву кухню якусь. Кафе, ресторани наліво-направо.
Каліта.
Один краще іншого, не знаєш, куди заходити, все хочеться, все подобається.
Тому ми
А ось вулиці. Понятно, що
майже зробили свій вибір, куди ми йдемо, тому що відвідати всі неможливо. По дорозі зустрічаємо весь час магазини з вишиванками. І що я помітила, саме стиль вишиванок, він відрізняється від тих, що я бачила в інших регіонах. Ну це, звичайно, я це знала, але ж подивитися це зовсім інше. Відрізняються узори. Ну, кольори приблизно однакові у всіх, але узор вишивки, він відрізняється. Якщо прийняти Тернопільську область, Івано-Франківську, Полтавську, Харківську, це інші малюнки. Ще одна вишиванка. Всередину не заходжу, тому що немає часу і якось так в одному магазині мені не дозволили знімати. Солодощі. Кава у Львові дійсно гарна, мені сподобалась. І е, там, де нас пригощали в ресторанах училищних, де нас годували, кава брек була, і також ми заходили, ще купляли каву в львівська купальня кави. Кава дійсно гарна. Я зараз на якомусь перехресті. Кругом одна краса. Ще вишиванки з сувенірами. З цього боку. І з цього боку магазин з вишиванками. Все таке яскраве, кольорове. І навколо будівлі старовинні. І відчуття потрапляєш в якийсь трішки інший вимір. Напевне, це просто такий європейський простір вже більше по будівлі, по тротуару, по спілкуванню місцевих між собою. Сувеніри купили, гостинці додому купили, зупинилися біля п'яної вишні.
Так і написано.
Я вот это сам мелкое я не читала, а так все то же самое.
Наша п'яна вишня.
Твоя же то же самое.
А там, наверное, ліпша харківська настойка.
Точно так же. Да не, не.
Ні-ні-ні.
На площі Ринок є ось такий магазин з сувенірами. Заходиш і так гуляєш собі, гуляєш, дивишся. Є вишиванки, заколки.
Скажіть, у вас немає тут олівців?
Брілочки різні, сувеніри. Все, що забажаєш. Чашки які цікаві. Ціна тисяча п'ятсот сорок п'ять гривень. Ой-ой-ой. Аж страшно в руки брати. Бо якщо впустиш, то доведеться розраховуватись. Тому тільки дивлюся. Чаї карпатські, спеції, солодощі. Можна щось собі на подарунок купити. Вечірній Львів заворажує. Можна гуляти тут довго цими вуличками, милуватися на його будівлі, на його кафе, ресторани, магазини, просто відпочивати. Я дуже рада, що попала в цей проект, що ми кілька днів відпочили від нашого такого стресу в Харкові. От на сьогодні я завершую відео і завершується наш туристичний день, але завтра у нас іще один день перебування у Львові. І на цей день теж запланована програма. Тому завтра будуть нові зустрічі і нові емоції. А сьогодні до побачення!